Привіт! Всім, кому набридна моя ламана російська мова, начувайтесь, більше ви її не почуєте. Принаймні сьогодні. <laughs> Сьогодні в мене в руках буде така класна, чудова книжка, що мені захотілося заговорити рідною мовою. В принципі, я вже давно цього хочу, але ніяк не можу наважитись. І, ну так, тут стукнуло 33 градуси тепла в приміщенні, боже, 45 на дворі. І от в мене щось переклинило. Сьогодні буде така класна, чудова книжка і такий автор, що я просто, блін, навіть не знаю, що про нього сказати. <laughs> Настільки він чудовий, і я не очікувала, що він настільки таким буде. Це Говард Лавкрафт і перший том його прозових творів, зібрань. Це, в принципі, все коротка проза, навіть дуже коротка. Я мало читала таких коротеньких оповідань, чи розповідей, чи новел. Що це таке, я навіть і не знаю. Це набагато менше, ніж Едгар По, і менше, ніж у Стівена Кінга. Такі прямо коротесенькі-коротесенькі. Цей перший том мені подарувало видавництво Жупанського. Це, ну, таке прикольне, класне видавництво. Тут такий класний чоловічок у них на емблемі. Ух ти, я щойно тут побачила... Що це? Хто це? Хто? Це Ктулху, напевно. Тут, коротше, тут такий класний чоловічок, я вам його от ближче покажу. Так, от класний дуже чоловічок. А цього ктулху я щойно оце побачила. <clears throat> Так. Так от, тут дуже багато зібрань. Справді, дуже-дуже багато. Я не очікувала, що ця книжка буде такою, настільки великою і з таким класним дизайном, з червоненьким лісе, з червоними... Що це? Розгортка червона, як воно зветься українською? Я вже забула рідну мову з вами тут. Хоча щодня нею розмовляю. І ззаді невеличка ілюстрація, хотіла сказати, <laughs> невеличка фотографія Говарда Лавкрафта і його біографія. Ось, книжка мені, блін, дуже сподобалася. У мене такий був прикол. Я сама ж напросилася, якби попросила у декількох видавництв книжки, поклянчила. От, і вони зголосилися, взяли і подарували мені їх. Точніше, ну, дали якби авансом. А я повинна щось про них сказати. Але я дуже довго тягнула, я так затягувала. По-перше, я насолоджувалася Лавкрафтом, я досі, досі насолоджуюсь, тому що, ну, не можу я взяти нахрапом, прочитати прямо всю книжку, а потім сидіти і чекати другого тома. Я не знаю, коли він буде, і чи він взагалі буде.
Тому це моє...
Моя радість.
Цю книжку мені показав один друг. Ми з ним частенько переписуємося ВКонтакті. Він мені її показав, і я не знаю, як я так дивилась, але, блін, я думала, що тут є поклик ктулху. Я все ж попросила, дайте мені, будь ласка, книжку Лавкрафта, Ктулху. От, ну, забрала я посилочку. На роботі все так дивилась на нього, на цей пакетик. Ось, відкрити не хотілося, якби, щоб на мене люди там витріщалися. Вже по дорозі додому, десь так 6:30 йду я, дивлюсь, нікого немає, йду по дорозі, роздираю той пакет, зазираю туди, а там отакенна книжка. Я думаю, невже Ктулху настільки великий? Він же ж, наскільки я знаю, в мене є російський варіант Ктулху, і там, ну, таке тонесеньке воно. А тут отаке. Я думаю, ну не поняла, що це за прикол. Приношу додому, відкриваю зміст, і я просто... О, я офігела. Тут зміст просто гігантський. Тут є все-все-все, окрім Ктулху. Це було ніби розчарування, так, немає Ктулху, але, блін, тут стільки найменувань, тут стільки всього. Просто жесть. Я не буду вам перечитувати все абсолютно. Я вам напишу, перепишу. Блін, я це буду робити довго, довго буду це <laughs> переписувати. Але я все-таки це зроблю, щоб ви на цю книжку звернули увагу. Я от з того, що я прочитала, мені от саме найбільше сподобалось «Склеп». Так, далі спогади про доктора Семюеля Джонсона. Далі ще мені сподобалось, здається, «Вулиця». І ще щось. От я назви не пам'ятаю. Блін, читала, але не пам'ятаю. Ладно. Нічого страшного. В цій книжці все побудовано в хронологічному порядку, тобто так, як воно було написано Лавкрафтом, чи так, як воно видавалося, скоріше всього, по даті написання, і ця дата зазначена також тут. І навіть ранні його твори, вони такі, ну, можливо, трішки наївні, хоча ні, я не думала взагалі, що Лавкрафт такий. Я щось читала в нього, навіть дещо, що є тут. Що це було? «Щури у стінах». Я читала «Щури у стінах» і слухала аудіокнижку. Це також таке якесь коротке оповідання. І там щось таке взагалі фантасмагоричне і незрозуміле. Ось, і я якось його сприймала раніше не так. Але коли я почала читати від раннього до пізнього, прямо по хронології, Блін, я зовсім по-іншому подивилася на цього автора. Він такий далекоглядний чувак виявився. Він писав, думав, мріяв, чи снилося йому щось, йому такі от речі, про таке він писав, про що зараз пишуть цілі епопеї і знімають також. А він писав про це такі коротенькі нариси, якісь оповідання, і це було ще, йолки-палки, в 1917 році. І я от подумала, я не думала, що він от так от пише. Коли читаєш щось одне і потім далі забув про нього, а коли ти читаєш одне, потім інше, так от одне за одним, розумієш трошечки цю людину по-іншому, і мені це дуже сподобалось. Я справді полюбила цього автора за його коротку прозу. Поки що Ктулху я не прочитала. Я дуже хотіла в українському перекладі прочитати Ктулху. На жаль, поки що я цього не зробила. Я дуже сподіваюся, що в другому томі буде Ктулху. Дуже-дуже на це сподіваюся. І якийсь ще твір є про щось про гори. Блін, я пам'ятаю його російську назву, українську не знаю. Хребты безумия. Ну, хребты безумия. <laughs> Ви зрозуміли. Так от, я дуже сподіваюся, що вийде другий том, і там буде ще більше творів, і третій, і четвертий, і в мене будуть стояти такі от прекрасні ось ці корінці чорні, чорно, біло, червоні. Чудові. А тепер скажу декілька слів про переклад. Ой, я так болісно і так прямо ревно відношуся до нашого перекладу, особливо до якогось неякісного. Чому я так це роблю? Тому що, блін, мені боляче за рідну мову, коли її, ну, я не знаю, коли так це бездарно роблять, коли бездарно так перекладають і не перевіряють. І я тоді придираюсь там до кожної коми, до кожної там крапочки і буквочки. Мені отут болить. Мені болить, що чому, блін, халявщики, оці халявщики видають книжки, віддайте права краще іншому видавництву, нехай воно це зробить, а не буду казати хто. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, про кого я, хто лажає найбільше в таких речах. Я думаю, всі знають. Отож. Так ось, переклад тут просто бомбезний. Ой, я вам зараз знайду навіть перекладачів. Так, це переклад з англійської. Не стирили з російської мови. З англійської переклали Остап Українець та Катерина Дудка.
О, які прізвища колоритні. Так ось, а редактор Леся Пішко. Або Пішко. А відповідальний редактор Олексій Жупанський. В принципі, його прізвищем і називається це видавництво. Так ось, переклад просто класний, справді класний. Він не те, що просто якісний, він творчий, він зроблений скрупульозно. Тому що, по-перше, немає помилок, по-друге, слова підібрані такі, як треба, щоб зрозуміли ми, українці, тому що всюди є якісь фразеологізми, є якісь там словечки такі, у кожній мові вони є, і їх потрібно підбирати. І так от тут воно є. Також сторінки. Самі сторінки, справді, я давно вже не листала таких якісних сторінок. Я одну сторінку отак от роблю декілька секунд, тому що мені здається, що тут їх дві. А це одна, просто вона настільки товста, і я вже до цього не звикла, що сторінки зараз можуть бути такими. І мені здається, що їх дві. Я перевіряю номер, що це 5 і 6. І це справді одна сторінка, просто вона на такому якісному папері. А також рамочка. Тут є рамочка, якої, напевно, не видно, тому що вже на дворі заходить сонце, я включила лампочку. <laughs> І тут така от гарнесенька рамочка. Ну, блін, приємно! Чому ні? Також є зноски. Зноски про якісь історичні постаті, також про твори. Ось, наприклад, Енеїда Вергілія, далі якісь слова. Тут також пояснюється, що це за слова. Або, наприклад, що там було в давній Греції, якісь обряди, звичаї. Ну, тобто, це дуже зручно. От якусь я книжку недавно читала, що це було? А, це був Чайна М'євель Кракен, здається, так, і там було багато міфології, якої я не розуміла, чи просто не пам'ятала, і мені б дуже ці зносочки не завадили. А тут вони є. І це справді зручно. Глісе – це ще одна зручність, щоб слідкувати за тим, де ти читаєш. Прекрасні червоні перші сторіночки. Біографія Лавкрафта і об'єм. Прекрасний об'єм з великою кількістю чудових прозових творів Говарда Лавкрафта, починаючи з 1917 року і закінчуючи 1926 роком. Перший том, другий том буде, напевно, вже від дати 1926 чи 27, я так думаю. І чудова якість, чудовий переклад, взагалі чудова книжка. Я вам рекомендую. Справді, хто любить цей жанр, звичайно, не для кожного ця книжка, не для кожного цей автор, але хто це любить, тоді, звичайно, я думаю, ви повинні це мати в себе на полицях. Дякую вам за увагу. Па-па!